Чим краще працюють бомбери, тим більше збережених життів української піхоти. І, відповідно, ці запити від двадцять восьмої бригади я прошу вас задовольнити. Вона є однією з найбільш легендарних, героїчних старих бригад. Можливо, не така розкручена, як деякі інші, але вкрай потребує ці важкі бомбери підтримати мачтами. Отже, стрім іде, я вас прошу бути активними і небайдужими. Зараз я додам банку через збір, збір через фонд технологій майбутнього, тому що це банка фонду, то там буде велика сума на банці, але це не означає, що, власне кажучи, ця сума є наявною, вона вже використана на інші потреби. Тому ми збираємо. Ну і ми з цієї банки вже купили авенджери для бригади Національної гвардії Київська Русь. І найближчим часом теж відвеземо захисникам, щоб у них було е, теж всі необхідні засоби і е, ураження ворога відбувалося на далеких підступах до лінії бойового зіткнення. Так, друзі, що ще у нас? В нас удар був, ну, в нас насправді в Києві було не так гучно, як зазвичай, але це був рекорд за кількістю застосованих проти України засобів ураження ворогом. Це неймовірні якісь цифри. Якщо б рік тому сказали, що це реально так буде виглядати зараз війна, я думаю, багато хто не повірив, але реально, да, виглядає це дуже все так серйозно. Тобто за одну тільки ніч таку кількість, значить, у нас було подавлено п'ятсот сімдесят сім цілей противника, а загалом Росія вночі атакувала шістсот чотирнадцятьма засобами повітряного нападу. Це шістсот чотирнадцять, з них п'ятсот сімдесят чотири безпілотники типу «Шахед» або імітатори, чотири аеробалістичних ракети «Кінжал», дві балістичних ракети «Іскандер», дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр», одна ракета невстановленого типу з Криму. Це дуже багато, і попри все захисникам вдається мінімізувати шкоду. В Удар був нанесений на Закарпаття, в Мукачевому було знищено завод американської компанії Flex, завод з виробництва електроніки. Кількість постраждалих двадцять три особи. Я вам скажу, що я був на цьому заводі Flex, коли я був народним депутатом України, їздив на Закарпаття, відвідував це підприємство. Це абсолютно сучасне, найсучасніше цивільне підприємство, яке виробляє кабельну продукцію, чіпи, виготовляє мікросхеми. І <laughs> в тому числі воно виготовляло кавоварки Неспресо під капсули. Такі кавоварки, які активно використовуються, вони такі невеликі і використовують саме капсули Неспресо. І по всій Європі продавалися ці кавоварки з надписом «Виготовлено в Україні». І от цей завод тепер знищений. Це ще один приклад російського, ну, просто вандалізму, а геноциду проти мирних українських громадян. І знищуються цивільні підприємства. Тому дуже там була миттєва реакція Американської торгової палати. Сподіваюся, що в Білому домі теж це все буде добре почуто. У нас в четвер було відкрито новий проект на українському, на Київському вокзалі «Київ-Пасажирський». Це мистецький проект разом з фондом Віктора Пінчука виставлена унікальна робота української художниці, однієї з найвеличніших сучасних художниць Лесі Хоменко. Вона зробила полотно двадцять один на дванадцять метрів. Дуже велика масштабна робота, яку розмістили зараз в основному центральному холі вокзалу Київ-Пасажирський. І ця робота, звичайно, нікого не залишить байдужим. Вона дуже сучасна, динамічна, не дуже, не б сказав, вона предметна, але не дуже така, якби, ну, класичне мистецтво. Але мені, наприклад, дуже подобається. Сподіваюся, вам теж сподобається. Вона протягом місяця створювала її тут же в приміщенні залізничного вокзалу, цю картину. І це візуальна метафора українського суспільства в постійному русі, яке згуртовується навколо спільних цінностей, захисту своєї держави, культури та демократичних цінностей. Ця робота є частиною персональної виставки Лесі Хоменко, яка почнеться в Пінчук арт-центрі через декілька днів теж. І ця робота, безперечно, вас дуже вразить. Я сподіваюся, вона буде вам цікава. Вона знаходиться прямо в центральному холі вокзалу. Якщо спускатися по ескалатору, її дуже добре видно. Вона знаходиться, ну, якби на цьому от вікні центрального фасаду вокзалу Київ-Пасажирський. Такі приємні моменти дуже сучасно відповідають концепції вокзалу, коли мистецтво виходить за межі музейного простору. І нам це вдалося зробити. А що стосується новин дня, то тут агентство Reuters вдалося дізнати, дізнатися нові вимоги Путіна, які показують, що, звичайно, Путін не збирається серйозно підходити до переговорів, що він розвів за великим рахунком Трампа, пообіцяв персональну зустріч з Зеленським, а потім, коли мова дійшла до якоїсь більш предметної розмови, почалося виляння хвостом, окозамилювання, брехня. Значить, агентство Reuters публікує нові вимоги Путіна до України.
Під час саміту з Трампом на Алясці російський диктатор висунув такі вимоги. Україна має повністю відмовитися від контролю над всією Донецькою областю, над всім Донбасом. Тобто це передбачає, що українські захисники мають вивести свої підрозділи, свої війська з неокупованих міст Донеччини, Краматорськ, Дружківка, Добропілля, навіть Покровськ, Лиман, Славянськ, Сіверськ. Ну, повна нісенітниця, звичайно, ніхто при пам'яті цього робити не буде. І президент теж це сказав вже, але вони продовжують тиражувати цю абсолютно неадекватну вимогу. Що там, допустимо, говорити про лінію бойового зіткнення, куди не йшло, але виходити з того, що не завойовано, що не втрачено, ну, хто на це піде? Тому абсолютно мало, мало серйозно, да, це підхід Путіна показує. До речі, в нас сьогодні вперше приліт еф пі ві-дрону на трасі Дружківка-Краматорськ. Це погана новина. Це траса, якою от я буквально два тижні тому теж їздив, коли був останній раз на Донеччині. І е, траса Дружківка-Краматорськ – це головна логістична магістраль, яка забезпечує Дружківку, де знаходиться зараз багато військових, багато підрозділів. Ну і далі з Дружківки вони розходяться по посадкам і по бліндажам ближче до фронту, і, відповідно, зараз ця траса під загрозою. Там будували інфраструктуру для тунелю із сітки, але його не встигли цей тунель зробити, натягнути. Туди вже прилітають еф пі ві-дрони. Перший автомобіль було спалено сьогодні, повідомляє телеграм-канал Дружківка інфо. Ще, значить, вимога перша від Путіна – відмовитись від Донбасу. Друге – офіційно закріпити нейтральний статус України і відмову від вступу до НАТО. Це теж, звісно, нісенітниця, тому що під час воєнного стану не можна вносити поправки в Конституцію, і Україна не відмінить воєнний стан, поки Росія веде війну. Тобто спочатку має бути припинення вогню, потім, потім можливі голосування щодо нейтрального статусу, щодо НАТО і так далі. Бо це все наша Конституція. Третє, Україна не повинна допускати на свою територію західні війська, що теж абсурд, тому що, відповідно, хто ж буде гарантом того, що Росія більше не нападе? Якщо вона вимагає не допускати іноземні війська, то це означає, що вона готує новий напад знову. Про що взагалі мова йде? А що в обмін готовий Путін? Путін готовий зберегти нинішню лінію фронту в Запорізькій та Херсонській областях. Ну, тобто така послуга, знаєте, нікчемна, тому що ну, всі розуміють, що він не може просуватися одночасно на всіх ділянках. І поки він тисне на Донеччині, то на цих лініях бойового зіткнення на Херсонщині і Запоріжжі нічого взагалі особливого такого не відбувається.
Тому це все, звичайно, маніпуляція чистої води з метою тиснути на Україну і подавати як Україну, як неконструктивну в очах Трампа. Це означає, що Путін таки боїться Трампа, він боїться його, якщо він намагається підставити Україну. Але е, він не хоче, е, він боїться Трампа, але не хоче виконувати вимоги Трампа і хоче, щоб зробити Україну крайньою. Так, тим часом Андрій Єрмак дав інтерв'ю італійській газеті «Газета делла Сера», головному виданні італійському, і сказав, що Україна не збирається проводити референдум щодо визнання російської окупації. В інтерв'ю «Кар'єра делла Сера» Єрмак наголосив, що проведення референдуму щодо внесення змін до Конституції не розглядається. Ми цього не робимо і наразі ми не маємо наміру поступатися жодною частиною нашої землі. Але сьогодні ми реалістичні та знаємо, що агресор окупував деякі регіони, і поки що ми не можемо звільнити їх за допомогою зброї, сказав Єрмак. А тим часом Трамп розуміє, що його Путін шиє в дурні, і він зробив за, буквально за добу декілька серйозних меседжів. Е, е, значить, він розуміє, що зустріч на Алясці Путін намагався подати всьому світу як свою перемогу, як поразку Трампа, і американські медіа, в тому числі опозиційні, дуже активно теж атакували Трампа за те, що він так легко піддався Путіну. І Трамп декілька зробив подач в один день. Значить, він розкритикував попередників за те, що вони не давали Україні достатньо зброї, хоча вимагали від України стримувати Росію. Що написав Трамп? Дуже важко, якщо взагалі можливо, виграти війну без нападу на країну загарбника. Це як велика команда в спорті, яка має фантастичний захист, але не має права грати в атаку. Шансів на перемогу немає, так само і з Україною та Росією. Криворукий та вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні боротися, а дозволив лише захищатися, тобто оборонятися. Що з цього вийшло? Як би там не було, це війна, яка ніколи б не сталася, якби я був президентом. Нуль шансів було б для цього. Ну що ж, цікаві часи попереду, написав Дональд Трамп. І тут ключовий меседж зашитий в тому, що Байден давав Україні рівно стільки зброї, скільки нам давали, щоб не вмерти, але не давав можливості йти в напад з цією зброєю, обмежуючи її ресурсно, кількісно і в графіку, і в сумах, і якимись обмеженнями, там, на те, щоб не провокувати Росію і так далі.
Також, ну, ми розуміємо, що це було просто небажання підтримати Україну. Також Трамп намагається трансформувати контекст, в якому відбулася зустріч на Алясці. Багато американських медіа подали цю зустріч як слабкість Трампа, коли Путін приїхав, отримав все, що хотів, отримав вихід з ізоляції, отримав рандеву з Трампом, отримав можливість саме піару і нічого взамін не віддав. Не припинив вогонь, не зупинив війну, продовжує вбивати. І зараз Трамп опублікував цікавий фотоколаж, там, де він вказує пальцем так в Путіна, а поряд фотографія, як президент Річард Ніксон вказує в Микиту Хрущова. Треба сказати, що у Трампа особливий пієтет під Річарда Ніксоном. Він вважає, що його несправедливо відсунули з посади, що він був гарний республіканський президент, він був його прихильником, і, відповідно, Річард Ніксон для нього це позитивний персонаж, він себе з ним асоціює. Тобто, коли Річард Ніксон на фотографії тисне так пальцем на Хрущова, то це Трамп, відповідно, на Путіна так робить. І Трамп намагається показати, що це не він прогнувся перед Путіном, а Путін був змушений піти на поступки. Ну і потім Трамп вийшов в інтерв'ю Fox на радіо Fox. Да, це радіо Fox. Clash Report, перепрошую, це не Fox, це Clash Report. Він похвалив Володимира Зеленського, нашого президента, за те, що він дуже добре виглядав в овальному кабінеті і задоволений ним. Зеленський виглядає дуже добре, він, нам активно, він там активно працює. Це дуже важка війна, сказав Трамп про Зеленського. Але водночас він погрожує Путіну. Вже бачимо, що його терпець теж добігає кінця. Що сказав Трамп? Ми дізнаємось протягом двох тижнів, чи буде мир в Україні. Після цього, можливо, доведеться обрати іншу тактику, сказав Трамп. Ну, нарешті він прозріває. Інша тактика може бути лише санкції, тільки санкції, нічого крім санкцій. Тому що тільки мову санкцій розуміє Путін. Інших натяків для нього немає. Трамп повинен тиснути на Путіна санкціями. На тіньовий флот, на санкції на Індію за покупку російської нафти, на інших партнерів і так далі. Ну, а тим часом саботажником Путін намагається виставляти Лаврова. Тобто, начебто це не він каже, це каже Лавров, але всі розуміють, що Лавров каже словами Путіна. Роль міністра закордонних справ Росії нульова. Я навіть про це давав інтерв'ю ен бі сі напередодні, що заяви Лаврова, насправді заяви Путіна, це просто ретранслятор. І Україна не погоджується на переговори з Лавровим, бо він нічого не вирішує. Він навіть не знав, що Путін почне війну в двадцять другому році. І він, Лавров, тоді обдзвонював європейських міністрів, запевнюючи, що війни не буде. Вона якраз готувалася вже тоді.
Лавров заявив, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським лише в тому разі, якщо питання, які будуть там обговорюватись, будуть добре пропрацьовані. Тобто, виходить, тепер вони починають маніпулювати і казати, що зустріч Зеленського і Путіна – це треба пропрацювати питання, це може тривати безкінечно. Таким чином дурити Трампа, водити його за ніс. Хоча Трамп анонсував цю зустріч ледь не найближчими днями. Лавров звинувачує Україну в усьому, сказав, що позиція України полягає в тому, що відсутній інтерес України до довготривалого врегулювання конфлікту. А відсутність інтересу полягає в тому, що Україна не піддається на ультиматуми Москви і відмовляється віддавати свої території. За словами Лаврова, позиція України свідчить, що Україна хоче підірвати зусилля з врегулювання цього конфлікту, які вживає Дональд Трамп. Тобто вони хочуть маніпулювати Трампа, вказуючи, що Україна у всьому винувата, бо Україна не хоче визнавати свою окупацію. Але тут Лавров вскриває фактично брехню Путіна, тому що Путін то обіцяв Трампу поїхати на зустріч, коли тоді Зеленський був в овальному кабінеті з європейськими лідерами, Трамп перервався, пішов, подзвонив Путіну, повернувся, сказав, що буде зустріч їх вдвох, а якщо, можливо, треба, він третім долучиться Трамп. Все це було анонсовано Трампом, а зараз Путін фактично виставляє Трампа брехуном, який не володіє повноцінною картиною. Так, стрім триває, лайки ставте. Зеленський поспілкувався з журналістами, відповів на їхні запитання, які... Так, от журналісти, да, поспілкувалися з президентом і потім зробили матеріал. Розповіді щодо кінця війни. Що, вибачте, значить, що сказав Зеленський? Розповіді, що до кінця цього двадцять п'ятого року Росія окупує наш Донбас, це лише балачки. Для цього їм потрібно ще чотири роки, сказав Зеленський на зустрічі з журналістами. На Покровському напрямку, де було просочування ворога, знищено дев'яносто-сто відсотків окупантів, які пройшли вглиб. А інші напрямки без значних змін. Це щодо цих двох виступів, як вуха зайця, в напрямку Добропілля. Співвідношення дронів зараз одна ціла одна десята до одного на користь України. А реальний потенціал вийти на, на співвідношення два з половиною — три до одного на користь України, але Україні бракує фінансування.
За словами Зеленського, після розмови з Трампом в Білому домі ми узгодили склад української групи для підготовки зустрічі з русскими. Це Рубіо, Віткофф і Венс. Україна хоче отримати розуміння архітектури безпеки власної протягом тижня, десяти днів ще до зустрічі з Путіним. Справедливо, щоб зустріч була в нейтральній Європі, Швейцарія або Австрія, ми погоджуємося. Ми не проти Туреччини, зустрічі в Москві бути не може. Будапешт на сьогодні це непросто. Я просив Трампа, щоб Угорщина не блокувала наш вступ в Євросоюз. Президент США пообіцяв, що його команда буде над цим працювати. Щодо Сумщини, в сьогоднішніх реаліях це лише питання часу кількох місяців, і росіян там не буде. Що стосується інших тимчасово окупованих територій, юридично ми не визнаємо окупацію. Сьогодні ми маємо позитивний сигнал від Америки, що вони будуть учасниками гарантій безпеки для України. Скільки країн будуть готові направити війська безпосередньо на українську землю, ніхто поки не знає, але в коаліцію охочих входить тридцять країн. Я обговорював, каже Зеленський, з Трампом карту війни. Ми багато говорили про Крим. Трамп зазначив, що Крим – це був ключ для повномасштабної війни. Також Україна готова і до двосторонньої зустрічі з Путіним, і до тристоронньої з Путіним і Трампом. А якщо Путін цього всього уникає, то знову треба вносити санкції, тарифи проти Росії. Угу. Так. Також президент дуже задоволений був зустріччю з європейцями в Білому домі. Ми побудували такі відносини з Європою на підтримку України, яких не було ніколи, сказав Зеленський. Ми не хочемо ніякої тіні, ми хочемо е- координуватися з американцями. І те, що я дуже хотів би, я дуже хотів, щоб Європа була присутня. Формат нашої зустрічі з Трампом це дозволив. Буквально за декілька днів провели кілька відеозв'язків, терміново за добу всі змінили свої плани і зібралися у Вашингтоні заради України. Подякував Зеленський європейським лідерам. Америки не було в гарантіях безпеки до нашої зустрічі у Вашингтоні, а тепер ми почули про їхню готовність долучитися. Це дуже важливо для України та Європи.
Також Зеленський сказав, що він не визнає окупацію земель юридично. Щоб говорити про те, на що готова Україна, давайте почуємо, на що готова Росія. Ми ж не знаємо. Наприклад, питання Донецької області. Я пояснив на нашій зустрічі, що з початку повномасштабної війни Росія окупувала не шістдесят дев'ять відсотків Донеччини, а близько третини Донецької області. Зараз загалом шістдесят сім — шістдесят дев'ять відсотків вони тримають. І тому розповіді про те, що до кінця року вони окупують наш Донбас, це все балачки. Десь в сорок третьому році мій дід, каже Зеленський, воював проти нацистів за Славянськ, Краматорськ, Маріуполь. І таких наших сімей було дуже багато, полеглих і поранених. І я пояснив, що це надто болісний момент нашої історії і болісна частина нашого життя в Україні, сказав Зеленський. Прокоментував карту, яка була в Білому домі. Сказав, що українці в Білому домі мали карту з даними про окуповані території, військовополонених та викрадених дітей. Але для пояснень Зеленський використав американську карту, яка була на стенді в овальному кабінеті. Я зазначив, що є певні помилки стосовно Донецької області. Там десь було написано, що сімдесят три відсотки області окуповано, а я зазначив, що не шістдесят три, а шістдесят сім або шістдесят дев'ять. А в Сумській області окуповано лише один відсоток. Вихід українських військових зі Сходу відкрив би шлях на Харків та Дніпро. Це питання про виживання нашої країни, про найбільш сильні захисні рубежі, про відстані до промислових центрів. Якщо Путін отримає це, то він буде намагатися йти далі. Так. Ну що ж, до запитань переходимо, друзі. Все, давайте. Швидко поговоримо. Але ставте, будь ласка, донати. Донати для двадцять восьмої бригади. В описі відео банка, тут в чаті банка і є Приват двадцять чотири теж. Наталія Ван Ервен, вітаю вас. Давно вас не чув, не бачив. Ви у відпустці були? Агро Спенсер, скидаємось на щогли для Зе Се У. Дуже дякую, дуже вдячний вам за підтримку цього збору.
Юрій Басін. При слове Єрмак стойкий рвотный рефлекс. А у тебя, Серега? Юрій Басін, якщо у вас такий рвотний рефлекс, то просто не слухайте, щоб не рвати. Обмежте своє спілкування з людьми, які змушують вас це все слухати. У мене навпаки є серйозна повага і підтримка Єрмака у всіх його начинаннях для врегулювання війни в Україні. Мастюк, за якою статтею судять перекупів квитків, наче криміналу тут немає. Мастюк, я не знаю, чи передані якісь справи в суд, але там є елементи шахрайства з державними реєстрами, зокрема передача персональних даних Дії стороннім особам з метою викупу квитків на третіх осіб. Надя, може ви знаєте, Сергій, чому всі знають, що це Путіна двійник і всі мовчать? Та ні, це не двійник, я не думаю, що в цю сказку можна далі вірити. Ганна Жук, сьогодні Пуйло сказав, що це Сталін подарував Польщі землі, тому хай поляки не забувають. Сказав про це Пуйло. Ну, нехай каже частіше, до речі, це нам на користь. Він тільки підтверджує тому, що треба підтримати Україну, бо ніхто, крім України, Польщу не захистить. Ганна Жук, сто відсотків згодна з вами, Єрмак справжній патріот України. Він патріот, і він людина, яка не намагається подобатись. Він не збирається нікуди балотуватися і веде себе щиро, хоча це, можливо, комусь неприємно. А це означає, що його поведінка насправді вона є набагато чеснішою, ніж е- інша. Вже обговорювали останню заяву Трампа про необхідність наступу, питає Наталія Анохіна. Обговорювали в тому контексті, що це стосувалося, що Україні давали недостатньо зброї для наступу, а давали тільки ту зброю, щоб Україна не померла остаточно. І таким чином Трамп критикував Байдена. Про поточну ситуацію на фронті не йдеться. Тому це все стосується минулих днів. Друзі, дякую вам за увагу, за стрім. Добраніч. Обійняв всіх. Ставте лайки, ставте запитання в коментарях, підписуйтесь на канал і робіть донати на двадцять восьму бригаду на щогли для Б П Л А. В описі відео Монобанка, в чаті теж є Монобанка і є Приват двадцять чотири теж в описі. Добраніч. До скорого, всім пока.